Погонах людини, людей зі зброєю, які разом з нашими військами стали на захист нашої держави, нашого суверенітету. Так само, як ви кожен день, виходячи на службу тут в Кіровограді, стоїте на захисті спокою наших громадян, ті, хто не може себе захистити. Ми прекрасно бачили, колись дивились кадри Іракської війни і бачили дивну річ, про яку нам розказували ж ще батьки, як це було, коли покидали міста перед заходом німців. Нагадаю вам цю історію, яку часто згадую, що щось дивне відбувається з людьми. Водитель тролейбуса чи перукар раптом біжать в магазини, трощать все, витягають. Ми бачили ці кадри, думали, от іракці, дикий народ. Коли одна влада пішла, а інша не прийшла, навіть якщо це загарбники. От хто ви такі, що стоїте на захисті, що людина може нормально йти працювати, знати, що вона зможе е, скористатися результатами свого труда, що її діти можуть спокійно в садочку бути, в школі, що можна планувати якесь майбутнє, а не те, що відбувається на тих територіях, як ми бачили, так називаємо Д Н Р, Л Н Р. Коли можуть знущатися з військового, знущатися з жінок, трощить магазини, заводи витягувати. То, що